Сьогодні сьоме вересня. В цей день народилась прекрасна і чудова людина, яку знають всі у нас в Заставнівській громаді. Це Петруня Петрівна. Е, Петруню Петрівну всі знають як бабусю нашого загиблого героя Владислава Колодрівського. Е, Він загинув один із е, самих перших бійців, які воювали під Бахмутом. Він був снайпером. Е, Ну, бабуся ще й до цих пір про нього думає. Е, Він живе у її серці, і тому ця тема завжди буде актуальна для Петруні Петрівни. Особисто я Петруню Петрівну запам'ятав як прекрасну чудову людину, яка колись працювала в будинку культури, яка слідкувала за порядком е, в будинку культури, яка постійно була на вахті і дивилась, щоб е, під час дискотек, під час е, вільного е, дозвілля, <clears throat> щоб там був порядок, щоб люди не кричали, не смітили, щоб вели себе пристойно. Е, Петруня Петрівна завжди могла підтримати морально, е, завжди давала корисні поради, як себе вести, як е, себе стримувати в певних ситуаціях. І я Петруні Петрівні за це вдячний. <clears throat> Ну, а зараз я хочу проспівати коротеньку пісеньку, яку я тільки що написав, і цією пісенькою привітати Петруню Петрівну з днем народження. І в цій пісні я хочу згадати про Владислава Колодрівського, про її онука. День сьогодні особливий у Заставні є у нас, бо ж Петруні із Заставни день народження в цей час. І її ми привітаєм, щоб щасливою була, щоб радість втіху мала, щоб скінчилась вже війна, бо ж її онук геройський визволяв наш рідний край. Владиславу Колодрівському за це шану також дай. І Петруню ми вітаєм, щоб щасливою була, бо ж громада у Заставни ось вітає її вся. І Петруня гарна жінка, хоч і є вона в роках, про красу її жіночу спомин гріє нас в серцях, бо ж завжди щиро сердечна і душа не наче рай, та в розмові є приємна, про це знав наш Владислав, бо ж її онук геройський визволяв наш рідний край. Владиславу Колодрівському за це шану також дай. І Петруню ми Щоб щасливою була, бо ж громада у Заставні ось вітає її вся. День сьогодні особливий у Заставні є у нас, бо ж Петруні із Заставни день народження в цей час. Її ми привітаєм, щоб щасливою була, щоб радість тіху мала, щоб скінчилась вже війна, бо ж її онук геройський визволяв наш рідний край. Владиславу Колодрівському за це шану також дай. І Петруню ми вітаєм, щоб щасливою була, бо ж громада у Заставні ось вітає її вся. І Петруню ми вітаєм, щоб щасливою була, бо ж громада у Заставні ось вітає її вся, бо ж громада у Заставні ось вітає її вся, ось вітає її вся, ось вітає її вся.